Давайте поговоримо про охоронців Києва, легендарну сімдесят другу окрему механізовану бригаду. Ці герої відомі своєю неймовірною стійкістю під час оборони столиці України та інших життєво важливих регіонів. Їхня історія – це історія справжньої мужності та тактичної майстерності. Пам'ятаєте перші дні повномасштабного вторгнення у березні дві тисячі двадцять другого року? Саме сімдесят друга бригада очолила контрнаступальні дії на Київщині, відігравши вирішальну роль у тому, щоб змусити російські війська відступити з півночі. Їхня оборона столиці була без перебільшення історичною. Вони зупиняли ворожі колони на підступах і не дали взяти місто в кільце. Окрім Києва, вони відіграли важливу роль у захисті Сумщини та Чернігівщини, забезпечуючи безпечну евакуацію незліченної кількості мирних мешканців, що опинилися під вогнем. Їхня непохитна рішучість і перемоги на полі бою зробили їх символом незламного духу України. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, щоб почути більше історій про захисників України.